Я сам з міста Слов'янськ Донецької області. Село Адамівка, у нас були сади і є сади. І через війну ми релокувалися тут на Полтавщину і в місті Решетилівці побудували завод з переробки яблук, томатів, із виробництва соків і інших продуктів натуральних. Ми зараз робимо яблучний сік, але сезон яблук цього року вже закінчується, бо засуха і яблука всі посипались. То готуємо яблучно-виноградний сік, такий осінній, вже майже останній. Зараз Женя перетирає яблука, робить сік, а потім в бочку, в бочку там вона пастеризується, додається, ми цього року, я ж кажу, і яблучно-виноградний, яблучно-бузиновий у нас сік цього року з'явився. А після він нагрівається, і оце стол для, для розливу. Бачите, такі ці два гусаки, і тут розливається сік. За дванадцять кілометрів від Слов'янська є село Адамівка. Там дуже така гарна природа, річка Гола Долина, батьківська хата, виходить, на березі річки. І хотілося зробити таке автономне село, щоб в селі було своє виробниче якесь там підприємство. З теплом з цього виробничого підприємства опалювалося це село, тобто такий містечковий рай хотіли зробити. На горі біля хати батьківської був закинутий такий садівниче товариство. Але цього товариства була земельна ділянка сорок шість гектар в постійному користуванні. Ми висадили на початку там чотири тисячі дерев в цьому садку, досадили, то старий сад не обирали, а таке ремонтували те, що було. Але війна трохи змінила плани, і прийшлось виїхати сюди, от в Решетилівку. І Решетилівка стала продовження цього проєкту, і тепер ця райська Адамівка реалізується тут, в Решетилівці.
Ну, спочатку в Адамівці це був завод, такий, який виготовляв сік тільки для членів товариства. Тобто у нас було невеличке товариство, ми там переробляли максимум там, може, до десяти тонн соку на рік і, і задовольняли потреби наших членів. Але коли приїхали сюди, ми вирішили істотно масштабуватися, тим більш були багато грантових програм, які ми прийняли участь, і ми вирішили, що будемо збільшувати виробництво. Ми приїхали двадцять другого року, почали переїжджати в липні двадцять другого, якраз війна була біля нашого садку, то ми почали перебиратися. Тут була така заброшена база, бувша Укртелекома, бур'ян був тут вище криші. Ну, нам сподобалося, що перше, що ми полюбили це місце, тут і погріби для зберігання яблук, і, і, і ці два бокси.
Оце бокс перший, який ми там частину вже привезли і продукції, вони соку привезли вже.
Греблю переїжджали, то у нас якраз такі вона просматрювалася, і нас почали обстрілювати, таке як в кіно було, що зліва ці фонтани, <laughs> справа ці фонтани води, то ми виїжджали якраз під обстріли перша, перша машина. А все остальне вже добудували тут. Оце жовта літня альтанка за моєю спиною, то ми побудували минулого року, там за два місяці ще, ну, взялися весною і вже до літнього сезону двадцять третього року вже добудували її. В листопаді вже випустили перші шість тонн соку і вже продали на інтернат тут найближче в Кобеляках. Тобто вже ми за три місяці вже запустилися. Через війну, це ж трагедія з Каховським водосховищем і затопленням Херсонської області, то томатний бізнес пішов в інші регіони. І ми одні тут з перших вирішили цей томатний естафету тут розвивати. Купили у фермера розсаду, потім в місцевій газеті дали об'яву, що хочемо співпрацювати, шукаємо партнерів. І до чотирнадцяти господарств долучилися до нашого проєкту. Вони виростили томати, ми викупили врожай і всі задоволені. Минулого року з тисячі кущів люди заробляли там по сорок-п'ятдесят тисяч на рік. Це така гарна додаток до сімейного бюджету, і людям подобається. І кожного року кількість наших партнерів збільшується, і це така тенденція дуже непогана.
Ми зараз е, їдемо до наших партнерів. Це пенсіонери, які роздали весною, весною роздали в розсаду помідорів, томатів. І зараз е, їдемо за врожаєм. Привіт, Володимир Андрійович.
Привіт, привіт.
Наш партнер Володимир Андрійович зачепило і розказував про нього. Вирощує нам помідори. Пішли, покажи помідори свої.
Та я набирав цей. Ошибки взяв. Почув же, що е, приїхав якийсь підприємець в район, роздає розсаду. А чоб не поработать? Ну, подзвонив. Кажу: Петрович, як там діла? Що, що як, на яких умовах робимо? Скільки я тобі должен віддати розсаду помідорів за ту розсаду, що ти мені дав? А він і каже: чого віддати? Я приїду і куплю в тебе. Ну, чо, думаю, а чого не рискнуть в такому ділі? І з тих пір прошлий рок, рік заробив трохи. Кажу, пенсія невелика. А, а ще дві пенсії заробив. Для мене посадити це невелика проблема. Ну, раз уже ж прошлого одробив, цей год Петрович, работаємо далі. Заїхав до нього туди на базу. Каже, з таким дядьком можна робити. В цьому році ще більше взяв.
От люди, люди привикли чекати е, якогось спасителя зовнішнього, тобто прийде там якийсь месія, чи якийсь там гарний президент, чи якийсь там гарний керівник, і все наладиться, і все зробиться. Але це, це ілюзія, це такого не буде, і доки люди самі не зорганізуються знизу, нічого не пройде. І от ми зробили цей проєкт «Адамівка» як така спроба зорганізуватися знизу людям. Одні люди вирощують яблука чи, там, чи томати, інші люди переробляють, інші люди перевозять, хтось споживає. Це такий міні-кластер, такий, який, така співпраця людей. І така наша спроба, я думаю, що у нас і гарно виходить, і все вийде. Я просто, це, ну, всі, всі задоволені від того, що ми робимо.
От зараз Ілон Маск планує на Марсі будувати якісь там автономні города для того, щоб жити. Але глобальне потепління говорить про те, що скоро потрібно будувати такі города на землі. І от наш завод «Карбонрецикл», який ми називали тут в Решетилівці, це така спроба, щоб в місті був завод, який переробляє місцеву продукцію, який надлишками тепла ділиться з місцевими там якимись там соціальними об'єктами чи будівлями, виготовляє воду, бо в Полтавщині дуже погана вода. Тобто це, це такий, як в хаті піч. От коли в хаті тепла піч, то хочеться жити. І от якщо в місті Решетилівка буде такий завод, який дає тепло і дає їжу, то біля такої печі хочеться жити. Ми хочемо, щоб цей наш завод був такий гарною, доброю піччю в місті Решетилівка. У нас на сьогоднішній момент двадцять один чи двадцять чотири продукти, які ми виготовляємо. Поки, поки літо ми переробляємо там яблука, робимо томатний сік, яблучний сік, кетчупи, томатну пасту, яблучний, дуже крутий яблучний оцет. Зимою міжсезоння ми робимо натуральне мило для миття фруктів з лляної олії, натуральне мило для тіла, теж таке, що, що можна після того, як використовувати, можна цією мильною водою поливати дерева, тому що вона за, за два-три дні повністю деградує. Ми працюємо на друзках, ми тільки приїхали, і основна наша задача, ми ж переселенці, і щоб не конкурувати місцевим населенням, не забирати в них ці дрова, то ми було прийнято вирішення будувати завод на відходах деревини. Тобто ці дерев'яні гіляки, які порубані, вони раніше в лісі просто складались в багаття і спалювалися. Ми взяли машину, дробілку для цих дров, заготівельна артілі, ми зараз працюємо іменно от на відходах деревини, ті, що раніше просто спалювалися. Тиск дає пара, вакуум дає пара. Єдине, що може, там, коли машини коли закаточні, то вони працюють від електрики, то включаємо інколи генератор. Коли горить ця друзка, то дуже багато диму. Побудували за цей рік такий спеціальний бездимний котел, з електрофільтрами з Китаю привезли обладнання, тобто наша труба стоїть, воно працює, якщо ви бачите, і нема ні димку, ні парку над нею. Тобто це таке наше досягнення.
Мільйони років для того, щоб ми з вами тут могли знімати ці кадри, природа забирала вуглекислий газ з атмосфери, ховала через біомасу в покладах вугілля, нафти, газу в землі, для того, щоб ми могли з вами дихати і знизити рівень вуглекислого газу до, до трьох відсотків. І якщо зараз не почати е, співіснувати з природою, не перестати викопувати з землі, то, що там акумулювалось мільйони років, то наше існування тут як цивілізація закінчиться дуже швидко. І не хотілося б дітям оставляти ці проблеми, а рішити ще за, за свого життя. Ми навіть в статуті написали в себе, що ми не маємо права для виробництва своєї продукції використовувати викопне паливо. Тобто всі, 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 всі наші продукти зроблені або з нульовим, або з від'ємним вуглецевим слідом. Ми не можемо вивозити за ворота заводу нічого, крім продукції. Тобто у нас не має бути відходів. І це такий замкнутий цикл. Основна ідея, якщо ну, у нас це вийшло, то це масштабувати, щоб в кожному районному центрі таке було, як у нас. дві тисячі двадцять другий рік у нас було сімдесят тисяч гривень продукції. дві тисячі двадцять третій рік у нас було під мільйон дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. дві тисячі двадцять четвертий рік у нас більше двох мільйонів, там два мільйони шістсот виготовленої продукції. Тобто ми кожного року збільшуємо об'єми виробленої продукції раза в три. Цього року ми переробили десь близько ста двадцяти тонн, умовно кажучи, яблук і томатного соку. І зробили десь вісімдесят, під вісімдесят тонн. Яблука миються, яблука подрібнюються, з них вичавлюється сік. Яблучний жмих іде на переробку в біогаз, а сік ми нагріваємо до вісімдесяти градусів для того, щоб не, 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 не пропала там якісь кількість вітамінів і так далі. І фасується в пляшку, тобто пастеризований сік, не додаємо ні цукру, ні води, ні, ніяких консервантів. Це просто яблуко, яке нагрілось до вісімдесяти градусів і закрито кришечкою. На Полтавщині люди такі особливі. Тут, ну, по-перше, тут зовсім інша влада. Нам дуже допомогли і, і писали нам місце, місце, в Полтаві є офіс євроінтеграції, писали нам з нами і грантові програми. І, і там, якщо появляються якісь можливості, нас повідомляють нам про, про те. Тобто дуже, дуже, ми дуже раді, що попали іменно в цю громаду і, і в цю область. Нам подобається. Нас прийняли як рідних, і ми зараз, да, ми стали місцеві. Місцеві. Це наша батьківщина нова. Тут, тут інші люди. Я все життя розмовляв російською мовою. Хоча виріс і вчився в Вінницькій області, і була українська. Я за, за, буквально за місяць, за два почав розмовляти українською, і, і навіть зараз повертаюся на Донеччину, і не хочеться повертатися до російської. Мені подобається українська мова.
Я хочу, щоб мої діти і внуки жили в Україні. От зараз моя родина біженці в Германії, і якщо тут не наладиться е, життя, то вони не повернуться. Мені хочеться, щоб вони повернулися, бо, бо я, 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 я українець, який свідомо прийняв свою національність. Я, я, я пишаюсь тим, що я українець. І е, ну, на, на такій ситій землі е, мають бути щасливі люди. І виріс я на чужині, і сивів у чужому краї. Та одиноко мені, здається, кращого немає, нічого Бога, як Дніпро, та наша славна країна. Здається, там тільки добро, де нас нема, в лиху годину. І там, де мати повива мене малого і вночі на свічку. Ну, і я, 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 я не знаю, я українець, і мені подобається, ех, не знаю, як об'яснити. Ну, це, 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 це десь, десь, десь воно не з розуму, воно десь, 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 десь від мови, може бути, може бути, від, від, <laughs> не знаю, від батьків, від, від саду, який за моєю спиною, не знаю від чого. Ну, це, це, це місце. От якщо б, мою думку, якщо б Бог будував би рай, то будував би, мабуть, під цим небом.